Христос рождається. Земля прийняла нашого Спасителя Ісуса Христа. Друга особа Божа зійшла на землю, взяла людське тіло, щоб жити з людьми і нарешті спасти всіх людей від гріха, примирити з небом всіх людей з Богом Отцем. І таким чином виконати дуже велику місію спасіння всіх людей від Адама до страшного суда. Різно говорять, скільки земля має мільйонів років, ну толком ніхто не скаже. Ніхто не може вивчити і дослідити. Але ми знаємо, що 2000 років тому назад ця подія сталася. Христос народився, став людиною, щоби прийняти нас з вами, як людей, до вічного життя в Царство Небесне, коли закінчиться життя світу цього. Рік за роком проходило. Ми нічого не знаємо із дитячих років Ісуса Христа. Тільки знаємо те, що у 12 років Христос ішов до Єрусалиму зі своєю матір'ю Марією і з Йосифом на Пасху. І там удивив своїм розумом, своєю проповіддю первосвященників і книжників, бо він їм проповідував Слово Боже у 12 років свого життя. І знаємо те, що після хрещення сказано, що дитя росло, наповнювалося благодаттю Божою. Більше ми нічого не знаємо. Та і на що нам знати, коли Церква Свята знає, встановила від святих апостолів Івана, Матфея, Луки і Марка все те, що потрібно для нашого спасіння.
Настає час, коли Христос 30 років має хреститися. Навіщо йому хреститися? Він Бог, Він безгрішний, Він зійшов з неба, але має показати всю правду людям, як люди мають позбуватися своїх гріхів. І Господь Бог в свій час дає ангела на землю і хрестителя Івана. І цей Іван приходить на березі Йордан і починає проповідувати Слово Боже. Пророк останній. Що він говорить? А він говорить до людей. Покайтеся, бо приближується до вас Царство Небесне. Ідіть хреститися до мене і сповідуйте свої гріхи. Я хрещу вас водою, а йде більший за мене, буде хрестити вас духом і вогнем. Як страшно! Люди ніколи не чули ще такої проповіді. Хоча люди, хто вмів читати, книжники знали, що в Святому Писанні Старого Заповіту писано, що прийде Месія спасати світ. Це є написано. А тут Іван хрестить. І люди думають, невже це пророк? А може це сам Христос, Месія, про якого написано? Ідуть до нього толпами і сповідують свої гріхи, перш і сповідують свої гріхи. І Іван їх хрестить водою. Що Іван проповідує? Хай рівняються гори, хай кожний горб понизиться, і дороги зрівнюються. Навіщо це він говорить, Іван? Чому він зрівнює хрещення з дорогами і з горбами? А це тому, щоби люди готувалися до Христа.
Горби і ями – це наші гріхи, це наше життя. Це можна тут перерахувати завість, гордість. І це все треба зрівнювати і сповідуватися, щоби прийняти Христа вже рівними і чистими. І по цій дорозі рівні і чисті маємо йти ми за Христом. Дорогі во Христі, браття і сестри, як важко зрівняти великий горб, велику гору. Це треба дуже багато зусиль. Треба наймити багато техніки, щоб це зрівняти. Но фізично це неможливо нам зрівняти. А духовно легко. Як добре, як смиренно покаятися перед Господом. Покаятися, розказати всі гріхи свої. І вже зрівняна. Вже дорога вільна і доступна до нашого Спасителя. І тоді ми йдемо і приймаємо самого Спасителя. Оце пояснення тим, що проповідував і починав проповідь Іван Хреститель для нас з вами. А тоді для юдеїв, для книжників, фарисеїв. І ви думаєте, всі повірили в Івана Хрестителя? Ви думаєте, всі прийняли його? Ні. Лишень прийняли ті, які повірили в Месію, які знали читання і прийняли. Але їх дуже була маленька частина. Тому, готуючись до святого хрещення нашого Спасителя, сьогодні неділя перед Богоявленням, ми повторюємо: рівняйте дороги. Нехай кожний пагорбок знизиться, нехай кожна яма зрівняється. Іде Спаситель до нас своїми ногами, своєю дорогою, іде, щоб спасти нас. Хоч земля не прийняла його, а ви думаєте, тепер би прийняла?
Він прийшов спасати не один народ, не одну державу. Він прийшов спасати всі держави. І Його ім'я сьогодні проповідується по всій землі. По всій землі. Всі племена знають, всі народи, всі великі народи, багаті і бідні. Може, якесь плем'я у лісі не чуло про його ім'я, але всі повинні узнати його ім'я. І ми з вами теж. А щоби зрівняти дорожку до Ісуса Христа до нашого серця, ми повинні покаятися, зрівняти, прийняти. Часто ми чуємо такі запитання. Но Господь всемогущий, Він же є не в часі. Господь хіба не може прийти до мене або до того народу якогось, що неслухняний, що б'ються, вбиваються, і сказати їм, що ж ви робите? Чому ви це робите? Так, Господь може це зробити. Наказати один народ, наказати другий. Але Він не розбійник. Він є Господь. Господь любов. Він не може нас заставити повірити в себе. Він не може зайти до мого серця сам, без моєї згоди. Він цього не може зробити. Він каже, я прийду, стану біля твого серця з Отцем Небесним, буду стукати. Якщо відчиниш мені, я зайду до тебе. І будемо вечеряти разом, я, Отець і ти. Які прекрасні слова! Як гарно сказано! Він буде проситися до мене. Ви чуєте? Щоби я його впустив до свого серця. Бог, який сотворив і моє серце, і весь мій орган, і Він весь мою постать сотворив, дав життя, дав повітря дихати ним. Моє серце стукотить від нього. А він проситься до мене: Боже, який ти добрий, який ти любий, як ти хочеш взяти мене з великою любов'ю, не з примусом.
Чому ми такі невдячні Богові? Чому ми такі жорстокі? Христос проситься до нашого серця, ми його не впускаємо. Чому ми так живемо, браття і сестри? Тож відкриймо дверцята нашого серця, щоб Він зайшов до нас і був з нами. Бо прийде час, Він відкриє нам двері до Царства Божого, коли ми станемо під дверима. Адже сказано в Святому Письмі, що діви, які не мали світильників засвічених, запізнилися з оливою, стояли під дверима Царства Божого, стукали в двері, казали: Господи, відчини нам. Ми з тобою їли, пили, Господи, відчини нам, ми хочемо зайти до вас. А почують відповідь: ідіть від мене, я не знаю вас. Ви ж не були тоді, коли я прийшов. Бо світильники не горіли. О Господи, не дай Бог почути таке у свій адрес. Тож засвітім свої світильники, щоб наші серця горіли чим? Любов'ю. Любов'ю до Тебе, Боже, любов'ю до ближнього, любов'ю до страждаючого, до немаючого, щоб наші серця горіли. І під тим вогнем, під тим світлом ми зайдемо до Тебе, Царство Боже, бо Ти відкриєш нам ті двері і охоче нас приймеш на вічне життя. О, яка радість буде! Як кожна людина зрадіє! Такої радості ще не було у нашому життю під час життя цілого світу і цілого віку не буде. А там почнеться радість вічна, де немає відрахунку часу, де нічого не починається і не кінчається, де Господь Бог прийме нас у святій оселі свої, які приготовлені для нас з початку світу. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!